Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки. І продовжуємо обіцяну розмову про романи Віктора Домонтовича. Після такої доволі контроверсійного обговорення «Дівчини з ведмедиком», сьогодні про, як на мене, найкращий його роман, про третій в його цьому романному циклі, про «Без ґрунту». «Без ґрунту» – це не в останню чергу, а може в першу чергу роман про ідентичність, роман про зміну ідентичності. Коли говорити про дуже актуальну для нас саме сьогодні в умовах війни проблему зміни ідентичності, проблему долучення до української ідентичності для когось, проблему осягнення української тожсамості, Домонтович тут надзвичайно цікавий автор, тому що в нього проблеми ідентичності в центрі багатьох сюжетів. Таким знаковим має бути тут новела чи оповідання «Ой, поїхав Ревуха та й по морю гуляти», історія Вацлава Ржевуського, польського шляхтича, який спочатку міняє свою польську ідентичність на арабську і стає повноцінним цілковитим арабом, а потім раптом, це початок 19 століття, це доба романтизму, а потім його захоплює українська стихія, і ось Вацлав Ржевуський стає Ревухою, стає українським митцем, українським патріотом. Домонтович цікаво це все нюансує, в нього є і ряд інших сюжетів, які пов'язані зі зміною ідентичності. Врешті він належить до покоління, яке часом самохідь, а часом з примусу мусило міняти ідентичність. Адже вони виховані в російській культурі, знов-таки актуальний на сьогодні сюжет от покоління Домонтовича, покоління київських неокласиків, вони виховані в російській культурі, вони свідомо роблять з 1917 року вибір на, ну, раніше, але остаточно 17-го року вибір на користь українськості і української культури, і української літератури. І потім ця проблема роздвоєної ідентичності радянського і українського письменника. Роман «Без ґрунту», знову-таки, навколо нього багато таємниць, тому що він надрукований в окупованому Харкові 1942-43 року, і це навіть не Україна, це рейхскомісаріат. І автор роману в той час носив форму гітлерівського офіцера і видавав у Харкові журнал «Український засіб», який виходив на гроші німецької гітлерівської пропаганди. Отже, Віктор Петров як радянський агент, український письменник, такий світовий інтелектуал. Оці всі нитки, оці всі складні мотиви, нюанси і сюжети переплітаються в романі «Без ґрунту», який, очевидно, є найкращим його романом. Ми не знаємо точно, чи «Без ґрунту» писався в 30-ті роки потай і остаточно дописувався в роки війни, чи він написаний з початком війни. Ну, врешті, це, ну, ми ніколи цього, я думаю, не можемо вже, не зможемо дізнатися. Так чи так, роман, в якому знову буде дуже складний для розуміння герой. Я бачила в коментарях, як складно прийняти декому з наших слухачів головного героя роману «Місто». Очевидно, Ростислава Михайловича, протагоніста роману «Без ґрунту», теж прийняти складно, тому що те, що він робить, не вкладається в наші уявлення про так званого позитивного героя. Але роман «Без ґрунту» важливий ще ось чим. Це мало не єдиний в українській літературі роман. Ну, крім «Без ґрунту», ще повість без назви Валер'яна Підмогильного і, очевидно, і все. Це от два тексти, які доносять більш-менш повноцінно, доносять атмосферу 30-х років. Отих темних часів, як казала Ганна Арендт, отого часу безвиході, коли доброго вибору просто не було, коли співіснувати з цим, з епохою не було як. Всі неокласики, Домонтович з ними, <clears throat> мріяли про епоху, де б душею відпочить, як писав Максим Рильський тоді, але навіть вибирати епоху, де б душею відпочить, їм врешті-решт не аж так давали. Отже, «Без ґрунту» роман, вочевидь, автобіографічний, там і на рівні портретування, і на рівні якихось професійних зацікавлень, скажімо, там пізнається біографія самого Віктора Платоновича Петрова. Він дає головному герою Ростиславу Михайловичу і свою професію, той так само мистецтвознавець, і навіть назви своїх праць якихось там. І врешті за сюжетом він відправляє столичного, столиця на тоді був Харків все-таки, але він відправляє столичного мистецтвознавця в відрядження в рідне місто самого Віктора Петрова, в Катеринослав. І отут сюжет, який дуже важливий для розуміння української культурної пам'яті. Тому що за сюжетом роману «Без ґрунту» і сама проблема безґрунтянства зараз буде розгортатися навколо цього в Катеринославі, в українських степах збудовано було оце місто, яке мало стати уособленням імперії, примхою Катерини, примхою її виконавців її волі мало постати велика південна Пальміра, південна столиця, яка перевершить мало не сам Петербург. І Домонтович розгортає у зв'язку з цією вставною новелою про архітектора Линника і його собор, бо якщо сюжет роману розгортається, як можна судити про згадки про археологічні розкопки на будівництві Дніпрогесу, отже, це самий кінець 20-х, початок 30-х років. І ось радянський, це ж архітектурний по-своєму роман, радянський проект повністю знищити всю архітектурну спадщину, зокрема і собор, який збудований знаменитим архітектором Линником, і на розчищеній території збудувати нове соціалістичне місто. Такі проекти були і в Києві, такі проекти здійснювались тоді по всій Україні. І це ота золотом цвяхована блакить, яку згадував у вірші Микола Зеров, якраз ці золоті цвяхи соборів, золоті цвяхи церков і висмикували тоді один за одним з українських небес. Отже, шедевр Линника теж є два варіанти за сюжетом. Власне, мистецтвознавець зі столиці приїжджає на нараду, яка має вирішити, чи собор мають перетворити в музейний комплекс, чи собор мають просто підірвати і на розчищеному місці будувати заново. Оскільки йдеться про споруду, яка збудована його вчителем Линником, в зв'язку з біографією Степана Линника і цією вставною новелою Домонтович дає дуже важливий культурологічний сюжет, в якому йдеться про, я це називаю сюжетом про поворотців з чужих столиць. Очевидно, що прототипом Степана Линника якоюсь мірою був Георгій Нарбут, це поза всяким сумнівом. Линник так само от українець, який сформувався як митець в Петербурзі, його біографія там схожа на біографію Нарбута. І Національна революція, 17-й рік, який змушує, скликає дуже багатьох українських культурних діячів, українських митців повернутися додому, будувати свою державу. Якраз навколо Нарбута в Києві формується те потужне мистецьке середовище. <clears throat> Отже, Линник, який хоче будувати собор.
І тепер собор лишився недобудованим. І цей недобудований собор для схильного до глобальних рефлексій протагоніста роману Ростислава Михайловича, цей недобудований собор стає символом чи метафорою, якщо хочете, недовершеності проекту українського модернізму. Починати і не завершувати, вкладати неймовірні зусилля і не досягати результату. <clears throat> Линник не зміг завершити свій проект. Собор стоїть в місті, але собор стоїть недобудованим. Ще одним виміром цього важливого для роману мотиву недовершеності, мотиву, як його Домонтович називає, обраних і покликаних, покликаних і обраних. Отже, обраних було небагато, і ще одною біографією, мистецькою біографією, в якій розкривається цей мотив незавершеності українського модернізму, стає біографія Арсена Петровича Витвицького. Очевидно, його прототипом, знов-таки, у Домонтовича дуже легко вгадуються прототипи, його романи – це романи про культуру. Отже, прототипом Арсена Витвицького, звичайно ж, був Микола Філянський великою мірою. І Домонтовичу знов-таки йдеться про несправдженість творчого обдарування, про обставини, про українські обставини, за яких це обдарування не могло розвинутися. Те, що Хвильовий десь тоді, трохи раніше, називав проблемою недокровності раннього українського модернізму. Оця недокровність раннього українського модернізму – це те, що, власне, доводили київські неокласики, про це Зеров багато писав. І ось Витвицький тепер в місті, в цьому південному місті, в цьому Катеринославі, Витвицький тепер директор музею. І якраз у зв'язку з музейним сюжетом всієї цієї нарадою ці українські інтелектуали роздумують про проблему, яку сам Витвицький називає комплексом Хоми Гудзя. Хома Гудзя – отой персонаж повісті Михайла Коцюбинського «Фата Моргана», пролетар, людина, яка не має нічого, отой Хома, який біля худоби народився, біля худоби жив, біля худоби їв і спав, і сам худобою став. Хома, який живе одною єдиною емоцією, ненавистю. Бити й палити, знищити все, спалити все, щоб всеочисний вогонь усе зрівняв. Оце та мотивація, це та енергія, яка і живила селянську помсту в роки революції. Селянські погроми, селянська помста, врешті-решт, це ідеологія пролетарської революції як такої. Отже, Комплекс нищення, комплекс Хоми Гудзя, який тепер в радянських умовах в ситуації початку 30-х років чи рубежу 20-х-30-х років, цей мотив нищення відгукується вже в новій тепер державній радянській ідеології. І, власне, доля собору Линника, доля шедевру Линника вирішується, вона вже вирішена, це обговорення мало що ніби можуть змінити, але наш головний герой, отут я чомусь, я боюся, що його сприйматимуть так само, як сприймали Степана Радченка в романі «Місто», тому що Ростислав Михайлович, приїхавши в відрядження, цілковито зрікається свого службового обов'язку. Замість ходити на нараду і обстоювати якісь ідеї, обстоювати врешті долю збереження шедевру, збудованого його вчителем, Линником, замість цього він переживає вишукану любовну пригоду. Ми говорили в зв'язку з дівчиною з ведмедиком про героїню, яка не змогла збудувати той проект, той життєвий проект, який вона вибрала, про трагічну долю авангардистки Зини. У романі «Без ґрунту» ця нова жінка, модерна жінка, постає як жінка обдарована. Це видатна співачка Лариса Сольська. Вона з тих, хто сама собі стала ціллю, і якраз стосунки з Ларисою Сольською і стають для Ростислава Михайловича таким порятунком в цій загрозливій ситуації. І якраз роман «Без ґрунту», коли говорити про загрозливість, роман «Без ґрунту» один з дуже небагатьох, знов-таки поруч з ним треба згадувати одразу повість без назви Підмогильного, це один з небагатьох текстів, який передає оту атмосферу 30-х років, атмосферу, яку можна назвати держстрахом. Коли страх в ці темні часи, страх просотує весь суспільний організм, страх керує всім, тому що найбезневинніша розмова про архітектурні стилі, яка відбувається в готельному номері, викликає просто панічний жах у Ростислава Михайловича, у персонажа, тому що за ці безневинні розмови про архітектурні стилі завтра можна отримати розстрільний вирок, і всі учасники цього дійства це розуміють. Є речники абсолютного нового авангардного архітектурного стилю, є захисники стилю, який добродій Півень і добродій Криницький, до речі, знову таки прототипом Криницького, звичайно ж, був Дмитро Яворницький. Отже, є ті, хто обстоює стиль української провінції і обіцяють, що вони свою рідну українську хату ні за якого Корбузьє не віддадуть. Але насправді це голос вчорашнього дня, це стиль української провінції, це передмодерний стиль. Натомість, якщо січеславські діди це домодерний народницький стиль української провінції, якщо Арсен Витвицький це, ну і так само Линник, врешті, це український модернізм, то ранній український модернізм, то сам оповідач представляє вже інше покоління, і він здатен рефлексувати над цими традиціями. Якраз Ростислав Михайлович, уникаючи, здавалося би, виконання обов'язків, якраз він говорить про ситуацію безґрунтянства з одного боку і висуває при цьому так дуже цікаву концепцію інтелектуального вагабондизму або ж інтелектуального волоцюжництва. Отже, як існувати людині, яка опиняється в часах, коли нічого не можна зробити? Немає ніяких, нічого не можна змінити. Це тоталітарна система, це система, яка повністю контролюється. Що може окрема людина, що може митець зробити в цій ситуації? Домонтович не дає своєму героєві шансу врятувати собор. Собор врешті перетворюють за рішенням наради в музейний комплекс, і ніби можна торжествувати, але Ростислав Михайлович нагадує ентузіастам музею, що Линник вже будував не музей, Линник будував церкву. І якщо вони зберегли стіни цієї церкви, то вони не зберегли сакрального духу. І він питає того смішного апостола Гулю, врешті-решт, так ви в Бога віруєте чи ні? І де буде Бог, якщо його виганяють з його оселі? Знов-таки, для Віктора Петрова, який з одного боку він з родини священників, його батько був єпископом, з іншого боку ми знаємо його праці «Християнство і сучасність», інші, тобто він багато над цим рефлексує впродовж всієї своєї творчості.
І для нього ця втрата Бога, який... Ну, це фактично та модерністська криза, та втрата Бога, який об'єднує людей. Це роман «Без ґрунту», це Домонтовичева репліка, Домонтовичева версія, Домонтовичевий голос у розмові про смерть Бога, яка була започаткована Ніцше. Якщо Бог помер, в цьому разі навіть в якомусь буквальному сенсі, бо його виганяють з його оселі, бо церква обертається десакралізованим місцем, і там ходитиме екскурсовод з якоюсь там вказівкою. Якщо так, то тоді чи варто зберігати і саму споруду? Споруду врешті збережено, отже, ніби можна говорити принаймні про часткову якусь перемогу, але герой Домонтовича сповідує тут, він не причетний до цього. Врешті, що може сказати мистецтвознавець у дискусії, в якій піонер-вожата з червоною краваткою на шиї має важливий голос. І говорячи про сучасну людину, говорячи про своє покоління, Ростислав Михайлович якраз і розвиває цю концепцію людини без ґрунту. Без ґрунту – це втрата зв'язку з місцем, зрешті з малою батьківщиною, з місцем. Без ґрунту – це так само втрата зв'язку з природою, тому що природа стає таким креслеником, такою геометричною якоюсь побудовою в процесі індустріалізації. Ну і врешті безґрунтянство – це втрата зв'язку з Богом, очевидно, найважливіше для самого становлення і існування людини. І от в цій ситуації безґрунтянства, знов-таки, не лише Домонтович про це писав, у Хвильового є безґрунтовні романтики, про безґрунтянство роздумувало багато сучасників Хвильового і Домонтовича, представників цього покоління. Але Домонтович вирізняється тим, що в нього безґрунтянство не є цілковито негативним таким от поняттям. Тому що для митця, а це роман про митця все-таки, для митця безґрунтянство може бути навіть упривілейованим статусом, бо воно розширює можливість творчої свободи. І тоді з'являється ця концепція інтелектуального вагабондизму або інтелектуального волоцюжництва.
Це не лише концепція Домонтовича, це стратегія всіх київських неокласиків. За Максимом Рильським, епоху, де б душею відпочить, з нас кожен має право вибирати. Отже, віддаючи кесарю кесареве, не маючи змоги цілковито втекти з цих темних часів, з цього існування, в яке вони закинуті і яке вони не можуть змінити, вони намагаються втриматися на маргінесі, вони намагаються, принаймні, у них не можуть відібрати права на оце інтелектуальні мандрівки. Герої Домонтовича, герої роману «Без ґрунту» найперш, вони мандрують в часі так, як, скажімо, там в добу великих географічних відкриттів мандрували в просторі. І сам Ростислав Михайлович обирає теми, які якомога далі від осягу розпаношеної цензури. Те саме робив сам Віктор Петров, який втік, врешті-решт, аж в археологію. Тут же чим далі від сучасності, тим більше шансів вижити навіть фізично. Отже, інтелектуальне волоцюжництво, вагабондизм, який тільки і уможливлює якусь, ну, принаймні культурницьку, культуртрегерську, а може й мистецьку роботу. І тут по-своєму, знов-таки, з одного боку, це автобіографічно, бо Домонтович свою власну професію віддає своєму героєві, а з іншого боку, це десь і символічно, тому що мистецтвознавець – це той, хто інтерпретує. І, власне, якраз в ситуації безґрунтянства тільки лишається, що інтерпретувати вже наявні сенси, така собі, ну, своєрідна гра в бісер десь. І оці наявні сенси, інтерпретація наявних сенсів – це в кожному разі примноження культури. Так що герой Домонтовича, врешті-решт, в своєму вагабондизмі, в своєму безґрунтянстві приймає світ, як він є. Він знає, що він не може цей світ змінити. Це ситуація, коли навіть героїзм не є можливим. Цей світ не можна змінити, але принаймні можна зробити свій власний особистий вибір. Не вибирати зло в ситуації, коли це можливо. І оце не вибирати зло, якщо це можливо, як це те, що і на чому і тримаються герої роману «Без ґрунту». Вони втратили ґрунт, вони втратили зв'язок з Богом, ну, але врешті-решт вони не втратили зв'язку з культурою.